Всім по привіту. Сьогодні у нас дуже гарна новина. Ми отримали Mil-Tec. Така модель Sneakers. Це повністю Deutschland. Німці. Що вони роблять? Дивимось. Отакі от кросівки на літо. Дуже гарна якість. Mil-Tec не підводить. Хто брав, той знає. Це колір койот. Бежевий ще називають, така подошва. Поки що є усі розміри, але кількість невеличка, уточнити. Також є такі ж точно в такому кольорі. Black чорні. І ще доїхали до нас в оливі. От так от виглядає олива хакі. От можна вже замовляти. Пишіть, уточнюйте у наших менеджерів по устільці. Відправка вже сьогодні новою почтою. Чекаємо на вас.